Я иду из школы в первый класс.
Рано, ранесенько встану, як ніколи. Зайчики сонячні грають у вікні. Так мені весело, бо йду до школи і співаю радісні пісні. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні починаю першу стежку у житті. Травами, росами вкрилися доріжки, ляльки й ведмедика вдома залишу. Стануть слухняними зошити й книжки, перше слово мама напишу. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні починаю першу стежку у житті. Вчительку лагідно я візьму за руку, мама хвилюється, я їй посміхнусь. Підемо разом ми у світи науки, разом я нічого не боюсь. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні починаю першу стежку у Житті. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні починаю першу стежку у житті.
Літо швидко відбуяло, наче й не було. Жовте листя закружляло за моїм вікном. Скоро в небі закурличуть сиві журавлі. І покличе нас дзвіночок на шкільний поріг. Здравствуй, школо, рідна школо, ти чекала нас. Здравствуй, школо, рідна школо, ми йдемо у клас. Всі несуть до школи квіти й усмішки свої, і ясніше сонце світить на усій землі, і дзвенить дзвіночок щиро, наче в перший раз. Дітвора мала й щаслива йде у перший клас. Здравствуй, школо, рідна школа, ти чекала нас. Здравствуй, школо, рідна школо, ми йдемо у клас.
Слово надається маленьким школярам.
Хвилююсь, як ніколи, я хвилююсь весь цей час, адже я прийшла до школи перший раз у перший клас. Скоро піснею залється, у шкільні дзвонить дзвінок. Блистить, як проснеться справжній наш урок.
Молодець.
Я біжу бігцем до школи, в ній я вже не був ніколи. Ідуть зі мною мама й тато, це для них велике свято.
Абетку школярика всю прочитаю, а потім про славу козацьку згадаю. Запам'ятаю назавжди історію роду. Я буду гідним сином славетного народу.
Обіцяємо урочисто, будемо охайні, чисті, і розумні, і кмітливі, дисципліновані, сміливі. Мы хотим поздравить вас. Вы идете в первый класс. Будь звонком веселым,
Встречает школа. Заблудилась козеня, треба сказати щодня, і прикинулася мить, що у нього хвіст болить. Ай-яй-яй, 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 треба у нього хвіст болить. Довго думав воронець і промовив, як мудрець: Захарова непроста, треба різати хвоста. Ай-яй-яй, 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 треба різати хвоста. Косеня кричить ніколи, краще я піду до школи. Ай-яй-яй, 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 краще я піду до школи. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля. Краще я піду до школи.
В початковій школі з учителькою першою своєю ми дізнавалися про все навколо і розумнішими ставали з нею.
Тепер нам уроків, мабуть, побільше, уроків буде більше і завдань. Проте ми подолаємо всі труднощі і вперто покрокуємо до знань.
А початкова школа в нашім серці залишиться назавжди крізь роки.
Зараз для вас вітальний номер від учнів 6 класу та Клепи Олени.
Нара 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 нера нара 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 нера на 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 на. Гей, на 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 на. Нитка сонячного ранку, нитка пісні солов'я, Україна вишиванка, ніжна матінко моя, ти її грішних і невинних пригортаєш до грудей. Я люблю свою країну, я люблю її людей. Я люблю свою країну, я люблю її людей. Будьте красиві, будьте здорові, білі, русяві і чорноброві, будьте веселі, будьте багаті, в кожній оселі і в кожній хаті. На, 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 на.
Щоб він вам дійсно допоміг.
Пшеницю й жито, щоб жили усі в добробуті й достатку.
Чебрець для того, щоб ви завжди про батьківщину мали згадку.
Щоб не хворіли ви ніколи, вербову гілочку сюди.
І горобину, щоб від утоми і кволості вас берегли.
Та щоб завжди були красиві, то я любисток принесла. Для мужності і міцності кору із дуба взяла.
Щоб не боліли вам голівки, із вишні покладемо гілку, а щоб ніколи не старіли, у яблуні візьмемо силу.
А наостанок ще й часник, щоб вберігав од духів злих.
Посміхніться, люди, нам єднатись час, знаю я, що буде все у нас гаразд. На у світі доля й воля в нас одна, тож нехай єдина думка нас єдна. Буде сонце в синім небі, світло у вікні, а іще чого вам треба, розкажіть мені.
Дзвоник все дзелень, зелень, кличе нас до школи. Не забудемо цей день у житті ніколи. Перший раз у перший клас зустрічає школа нас. Ми ідемо у перший клас. Вже чекає школа нас.
Так, добре. Як тебе звати? Софія Клепа, тримай свічку.
Друзів скільки навкруги, всі радіють з нами, і бабусі, й татусі, і, звичайно, мами. Перший раз у перший клас зустрічає школа нас. Ми ідемо у перший клас, вже чекає школа нас. Перший раз у перший клас зустрічає школа нас. Ми ідемо у перший клас, вже чекає школа нас. У перший клас вже чекає школа нас.
В каждом маленьком ребенке, и в мальчишке, и в девчонке есть по 200 грамм взрывчатки или даже полкило. Должен он бежать и прыгать, все хватать ногами, дрыгать, а иначе он взорвется, трах-бабах, и нет его. Каждый новенький ребенок вылезает из пеленок и теряется повсюду, и находится везде. Он всегда куда-то мчится, он ужасно огорчится, если что-нибудь на свете вдруг случится без него.
In the mix.
С бабушкой мы буквы в книжках разбираем, с ней играем в куклы
и в футбол играем. Все свои секреты шепчем ей на ушко, потому что бабушка, потому что бабушка лучшая подружка.
Потому что бабушка, потому что бабушка лучшая подружка. Любим мы попрыгать, любим мы побегать и, конечно, любим вкусно пообедать.
Всех мы удивляем нашим аппетитом, потому что бабушка, потому что бабушка повар знаменитый.
Потому что бабушка, потому что бабушка повар знаменитый.